Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми дізнаємося, чому птахи в'ють гнізда. Наш урок залюбки поведе тебе в світи, і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Працюємо за підручником сторінка сімдесят вісім сімдесят дев'ять та друкованим зошитом сторінка сорок п'ять. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Поміркуйте, які птахи живуть біля твоєї оселі? Чи спостерігав ти, де вони живуть? Яка у них домівка? Пропоную сьогодні дізнатися, навіщо птахи мостять свої гнізда. Навесні птахи поспішають додому, щоб зайняти гніздову ділянку. Більшість птахів будують гнізда, проте гніздо для птаха не є будинком. Вони будують гнізда для висиджування яєць та вигодовування пташенят. Цікаво знати, що найкращі будівники – це співочі пташки. Пташине гніздо – це місце, в якому птахи відкладають та висиджують яйця і вирощують пташенят. Трошки відпочинемо.
Дітки, а чи спостерігали ви коли-небудь, як птахи мостять гніздо? З чого птахи будують свої гнізда, як ви думаєте? З трави, шерстинок, гілочок, моху, пуху, соломи, пір'я і навіть глини. Навіщо ж птахи будують свої гнізда? Правильно, щоб захистити своїх пташенят. Птахи ретельно їх маскують. Які ж бувають гнізда? Гнізда бувають дуже різні. Наприклад, у деяких видів колібрі діаметр гнізда дорівнює трьом сантиметрам. А в орлів та орланів гніздо може досягти двох із половиною метрів у діаметрі, трьох метрів заввишки і важити близько двох-трьох тонн. Найчастіше зустрічаються відкриті гнізда. У таких гніздах живе більшість наземних птахів, які селяться на деревах. Ремез та довгохвоста синичка будують свої гнізда у вигляді рукавички. Розгляньте світлини. Чи бачили ви такі гнізда в природі? Хто їх змостив, скажіть? На першому малюнку це ворониче гніздо, на другому ластівка збудувала, а на третьому ремез, молодці. Перевірте невеличку прикмету. Якщо ластівка заходилася мостити гніздо, то настало стійке тепло. Мозковий штурм. Скажіть, чи може зозуля підкинути своє яйце у гніздо ремеза чи ластівки? Правильно, діти, не може. А чому? Вірно, тому що гніздо ремеза будується у вигляді рукавички і потрапити туди неможливо. А ластівки будують свої гнізда де? Біля людей поближче, так? І воно таке маленьке це гніздо, що туди яйце також не влізе. Пташина вікторина. Відгадайте пташку. Кожен заслухається співом цього малесенького сіренького співця.
Правильно, це соловей. Стукіт цього строкатого птаха ми можемо чути цілий рік. Вірно, це дятел. Ця пташка не має свого гнізда і підкидає яйця в гнізда інших птахів. Правильно, це зозуля. Попрацюйте зараз в друкованому зошиті. На сторінці сорок п'ять виконайте завдання. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!